І так, чому діти обманюють? Іноді діти говорять неправду. Якщо це відбувається систематично, то обов'язково потрібно з цим розібратися. Часто причиною дитячої брехні є фантазія малюка, коли мрії змішуються з реальністю. А можливо, дитина не хоче вас розчаровувати чи боїться покарання. Дитина стає схильною до брехні, коли батьки ставлять їй занадто високі вимоги, порівнюють з іншими дітьми, приділяють мало уваги. Щоб запобігти обману, необхідно частіше хвалити свою дитину, бути відвертими, вірними своєму слову і обіцянкам. Умійте пробачати та заохочувати, заохочуйте чесність. Будьте прикладом. Поясніть дитині, що обман руйнує довіру і що відновити її буває нелегко. Не боріться з брехнею, а боріться з її причинами.